Там, як вони хочуть їх зносити, ті могилки, то я не знаю, що там вони будуть робити. Там же народу, там костей, хто знає скільки. Що вони там придумали. Я казала, хай би огородили, да зробили так, як треба, де й те є, а не викидати ті кості.
Так 84-річна Марія Наливайко реагує на новину про можливі пошуки жертв Волинської трагедії в селі Угли. Жінка пережила напад на село у травні 1943 року. Про ті події знає лише з переказів родичів, адже сама була надто малою.
Це був 43-й рік, так? Було, там жили на Углах, ми жили на Углах. Я родилась там і там я була. Це мені було 2 роки і 4 місяці був в травні, все було в травні. 14 травня приїхали НКГБ, яка, як то, ну, так, НКГБ чи як, приїхали поляків вбивати.
Як потім розповідали її рідні, більшість тіл поховали на краю села у спільній могилі. Серед них і мати Марії Наливайко, яка загинула тієї ночі. Згодом родина жінки встановила тут меморіальну плиту у пам'ять про вбитих односельчан, на якій викарбовано 51 ім'я.
То каже, тітка ся розказувала, батькова сестра, що ми просилися, ми не поляки, ми українці, все одно мою матір забили в голову. Дали в голову, стрелили і дійшла зразу. Тітку була беременна у живот. Стрелили. А мене, я спала коло її, каже, вона закрила своїм тілом, вся батькова двоюродня, і я спала, і мене не бачили. Що ж там ногою наступив би, де й по мені було б.
Старший науковий співробітник Сарненського історико-етнографічного музею Василь Кушнір каже, що наразі достеменно невідомо, хто саме напав на село Угли.
Території Полісся, в лісах нашого Полісся було чимало збройних формувань, які носили на своїх шапках різні емблеми, але всі вони були зі зброєю, і ось необхідно було всіх столкнути один з одним лобами. І ось виходить, що коли українець міг би вбити поляка, або ж поляк вбити українця, і знову ж при цьому всьому можна було б ще й вбити або німця, або ж того самого єврея, звичайно, що в виграші залишалися тільки представники радянської держави.
Як повідомила президентка товариства «Польсько-українське примирення» Кароліна Романовська виданню «Віртуальна Польща», попередньо роботи заплановані на травень 2025 року. Суспільне надіслало інформаційний запит до Інституту національної пам'яті, щоб отримати більше інформації про можливі пошукові роботи на місцях поховань жертв Волинської трагедії. Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.